Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Запрошую до себе у гості, будемо з вами мотивуватися і працювати. Розпочинаю відео своєї з самого ранку. Сьогодні в мене є купа запланованих справ, тож готую на сніданок смачні оладки. Оладки у мене будуть сирні. Ну і зараз ділюся процесом їхнього приготування. Я взяла кисломолочний сир, до нього додаю яйця, додаю кефір, також дрібку солі, цукор, ванільний цукор і гарнесенько все перебиваю блендером. Перебиваю до тих пір, поки не утвориться однорідна маса. Після того, як всі інгредієнти об'єдналися, зробилася однорідна маса, я починаю додавати борошно. Борошно я додаю поступово і вже перемішую вінчиком. Перебивати блендером не потрібно. Ось така має бути густа маса, я її гарнесенько вінчиком вимішую, поки можу, потім просто можна вимішувати лопаткою або ж і далі вінчиком. Вже в самому кінці, коли тісто готове, я додаю соду. Гасити її нічим не потрібно, тому що там є кефір і, відповідно, кисломолочний сир. Перемішую із содою добре і все. І тісто я залишаю у спокою на хвилин десять-п'ятнадцять. Нічого більше я його не перемішую, просто ось так збираю а, із краєчків все, що розбризкано, об'єдную в одну купку і залишаю. Тоді, коли тісто відпочине, я розігріваю на середньому вогні сковорідку, додаю трошки олії і починаю випікати оладки. Звичайно, що можна оладки смажити так, як і панкейки, без олії, але із мого власного досвіду і спостережень вони виходять більш такі із щільною шкірочкою, коли ви смажите без олії. Якщо смажите на олії, то вони виходять взагалі дуже-дуже такими м'якенькими. Але і так, і так вони виходять смачними. Бо, наприклад, діти люблять без олії, то я можу трошки додати олії на початку, а потім і пекти взагалі без олії. Але Воно якоїсь такої дуже суттєвої різниці немає. Просто єдине, що, як я кажу, на олії виходить от ця припечена кірочка більш така м'якша, а без олії виходить більш така щільніша, більш твердіша. Ось так. І як бачите, помаленьку, так з вами розмовляючи, я випікаю оладочки і прикриваю їх ще кришкою, щоб вони краще підростали. Виходять ось такі м'ягесенькі, пухкесенькі, вони не опадають, не робляться такими худішими, а якими пишними були, такими і залишаються. Ну, принаймні, майже такими і залишаються. Вони виходять на смак дуже смачні, чимось нагадують такі сирні пончики або сирні бублики, як я готую. Ем, на сніданочок і смачно, і поживно. Беру собі трошки сметанки, трошки варення і взагалі виходять такі е, майже сирнички. П'ю каву і біжу до роботи. Вбираю свої фірмові інстаграмні кальоші, які мені служать е, в усіх моїх походеньках по городу, рукавиці, рюкзак. В рюкзаці в мене там є водичка, і сьогодні мені треба попідгортати картоплю. Е, я не знаю, де як в інших регіонах е, роблять таку процедуру, не роблять таку процедуру, тому що е, хтось садить на рівнинах, я бачила, там і за трактором. Ну, по-різному, люди ем, відрізняються дуже багато чого, як за чим доглядають, як обробляють, а у нас ось так. Ми все садимо тут практично вручну, тому що в нас нема таких рівнин, якщо так клаптиками рівної землі є, де заїжджає трактор просто, щоб переорати землю, а потім її заволочити, то садимо ми за мотикою, ось така, хтось каже сапка, ну, можливо, то ще якось відрізняється. У нас ось така заокруглена мотичка, нею ми і ямчимо, і загортаємо, і потім копаємо, і потім підгортаємо. Я спочатку починаю собі рядки ось так, зверху, просто щоб мені було зручніше, щоб я бачила, скільки рядків я вже прогорнула донизу, а потім уже справляюся так, як потрібно донизу, і починаю підгортати, робити такий ярок. Оскільки можуть бути і дощі, хоча тут і є схил, і в принципі вода би не мала застоюватися, але бувають затяжні такі дощі, що вода а, застоюється і картопля починає і гнити. Одним словом, робимо такі ярочки, потім набагато зручніше картоплю викопувати, оскільки ви її, коли копаєте, то бачите, де треба навіть бити тією ж самою мотикою для того, щоб картоплю не пошкодити. Звичайно, що можна орієнтуватися на а, кущик, але зазвичай ми перед тим, як картоплю викопувати, кущики скошуємо, тому найзручніше орієнтуватися просто на ось такий рядочок, який окреслений з двох сторін ярками, і приблизно ви вже бачите, як маєте викопувати, щоб не пошкодити ту саму картоплю. Ну і ось так з дев'ятої ранку до е, пів першої дня в мене пішло на те, щоб зробити, е, підгорнути всю картопельку. І так трошечки подивитися на красу, яка мене оточує довкола, послухати спів пташок, трошки <laughs> загоріти е, додатково ще плюс і прийти додому. Знімаю свої, як я вже казала, кальошки і йду переодягатися. Треба пообідати, оскільки це вже обід, так як я перед тим готувала суп смачний з сочевиці. Вікуся посмажила мені грінки, я пообідала, переодягнулася, помилася і поїхали ми по справах. Нам з Вікусею треба було заїхати і на пошту, і у банк, тож я вже помаленьку відточую свої навики водіння. Звичайно, я ще такий дуже обережний, повільний водій, нікуди не спішу, але вже свої справи <laughs> можу сама, принаймні себе відвести по своїх справах. Це вже є дуже-дуже великий плюс, оскільки людина робиться дуже такою мобільною. Е, Нічого ми такого не купували, оскільки більше такі були справи, як я казала, банк, пошта. Єдине, що купили Андрійкові босоніжки, бо вони йому були потрібні. Вікуся купила собі, зайшла шорти теж потрібні, хоча у нас так похолодало, що не знати, чи ті шорти взагалі оцього року і пригодяться. І хліб, і все. На цьому покупки закінчилися. А вже на кінець хочу ще поділитися з вами рецептом смачного тертого пирога. Я думаю, що він в усіх є в записниках, але так як я його готувала, тож ділюся.
Як бачите, в мене тут є відважене борошно, до нього, до нього я додала розпушувач, перемішала і нарізала вершкове масло. Масло я перетираю у крихту, має об'єднатися борошно з маслом, і сюди ж додаю а, сметану. Небагато, тільки дві ложечки сметани, а, тоді додаю яйця і замішую тісто. Також додаю ще цукор, додаю дрібку солі і ванільний цукор і починаю замішувати. Знаю, що можна збивати яйця із цукром, додавати сметану і тоді вже замішувати, але в принципі воно якось на смак чи на консистенцію вже потім тіста ніяк, ну, не впливає, принаймні для мене. Тісто я замішую, воно трошки так липне до рук, ручки помила, тісто поділила на дві частинки, меншу частинку відправляю я у морозильну камеру, тому що пиріг тертий і нам треба буде терти е, тісто, а його важко терти, якщо воно дуже м'яке, а іншу частину просто відправляю у холодильник для того, щоб воно постояло деякий час. Після того, коли воно постоїть у холодильнику і у морозильній камері, я беру тісто те, яке було в холодильнику, беру бляшку, застеляю її пергаментним папером і ось так руками просто а, застеляю дно. У мене там ще масло десь добре не замісилося у тісто, тож масло теж гарнесенько стараюся розімнути. Тоді змазую коржик варенням, але бажано густим, таким, ну, повидло має бути. У мене це ягідне повидло, розмастила, дуже багато не даю, щоб не було занадто солодко, і зверху просто натираю замороженим тістом. Натираю абсолютно все тісто, яке є. Знаю, що хтось ще додає білок, в мене десь є навіть і записаний такий рецепт, хтось додає ще, робить сирну начинку і білок. Одним словом, сьогодні найпростіший такий пиріг. Просто е, тісто і вареничко. Зверху натираю просто теж е, тістом. Відправляю у духовку, вона розігріта до ста вісімдесяти градусів, печеться такий пиріг приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Нарізаю на шматочки. Звичайно, що в кожного духовки різні і треба дивитися, в когось може пектися і менше, в когось може пектися більше. Головне, щоб не пересушити, оскільки це пиріг пісочний і треба, щоб він був м'якенький, бо якщо пересушити, то він просто буде кришитися і буде дуже жорсткий. Він і так при нарізанні верх, як бачите, трошки ламається, але він насправді м'якенький. Навіть видно на відео, що нижній коржик дуже-дуже м'який. Звичайно, що ще залежить і від масла. Не беріть маргарин, оскільки маргарин дуже шкідливий і не завжди з нього виходить добра випічка. На цьому все.
Я буду з вами прощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!